Постріл! Позивний ПСЕЛ. В даний час виконую обов'язки командира гармати. У мене є розрахунок, який зі мною разом працює. Працюємо добре, стараємось. Це гармата американської версії М101. Нам її прислали в кінці, ну, в началі цього року. Як показала вона себе, працює вона відмінно, хоч і тих годів, ну, стареньких годів, але працює на відмінно. В даний час ми вже нею працюємо більше півроку, як вона показала себе по характеристикам, вражаємо цілі добре. З нашими аналогами, ну, є трошки різниця, вона працює набагато краще. В принципі, можна її використовувати як і міномет, вона так само може працювати, закидувати. Вона вся йде механічна. Це принцип такий самий, як і в наших совєтських образців, тільки тут відрізняється панорамою. Ствол так само нарізний і калібр тут вже йде 105. За счет нарізного ствола вона є набагато точнішою, ніж гладкоствольна. Ефективно то, що дальність її так само вона може перевищувати 11 кілометрів. Ну, в основному ми працюємо до 11, ну, тому що вона тоді робить набагато ефективніше. Ми проходили бойове злагодження, і вже як тут показала нас практика, ми відпрацьовували, і в даний час нею можна 6-7 пострілів за хвилину зробити, і це ці є переваги її. В даний час ми відпрацьовуємо по піхоті в основному, тому що наші зараз штурмують і їм треба підтримка по піхоті. Це є бліндажі, кажете, окопи, переміщення піхоти, легко броніровану техніку так само ми можемо вражати, і вона дуже ефективно так само працює проти бронірованої техніки, легко бронірованої техніки. Ну і міномети так само можна доставати. І, як показала практика, вона працює дуже відмінно і дуже точно.
346, 346, 3, 10, 3, 10, по готовності вогонь.
Зведені. Готові?
Готові? Постріл!
О, хорош. Правіше 002, давай, правіше 002.
Бачимо розрив.
308, 308, вогонь.
Кого вести, повторіть, будь ласка.
Да. Давайте на тих самих. Вуха!
В даний час ми відпрацювали по ворогу піхоті. Відпрацювали добре, пристрілюємо точки, вони на ці точки біжать, і там ми їх вже добиваємо. І тим даємо змогу нашій піхоті вже йти на зачистку, так ми їм в цьому допомагаємо. І до цього ми наближуємо нашу перемогу. Все буде Україна. Разом до перемоги.
До війни працював електриком, майстером високовольтних служб. А 25 числа, якби вже почалось повномасштабне вторгнення, пішли з сином, сусідом і ще з його сином в воєнкомат. Так попали вже в учебку. Син в 71-й бригаді, він молодший лейтенант у піхоті. Ну, ми пішли в воєнкомат то разом, але він ще був у воєнній кафедрі вчився. То він дослужився, вже отримав звання. І вже пішов би це. Після звання вже пішов в ЗСУ. А так то недалеко, десь ми один від одного тут з учебки приїхали, де почала формувати 71-ша наша бригада. А там вже якось підбором одні пішли снайпера, другі водителя. От я попав в артилерію 71-ї. Так. Ну і по цю пору вже, що це вже, полтора года більше. Я навідник. Другий навідник на гарматі. У нас два навідника. То зараз я, допустим, другий навідник. Це приціл виставляю, ну, наводюся і сам постріл це якби моє. Ну, алгоритм який? Командир виходить, каже, що такі-то координати. Ми виходимо, по координатам наводимо гармату. Я приціл, навідник кутомір. Ждемо команду, чи постріл, чи може ще перенавестися, бо таке часто буває, що дають одні координати, треба ще перенестися. Вже коли є підтвердження наших координатів, йде команда постріл, після чого, ну, вже відбувається сам постріл. Важкий день. Ой, це у нас було 13 Це було під Авдіївкою, нас розбили гармату. То там дійсно ми попали під великий обстріл. Я там був командиром, то нашу гармату розбили, вибило в стволі такий отвір, як пачка сигарет може пройти. Іменно, що. То такий самий такий опасний день був, що запомнився, мабуть, на все життя. Обстрілів було багато, але той день іменно такий, що і нам пощастило, що 6 чоловік були закопані під цим місцем, де нас крили, то всі якось Бог милував, що всі вийшли живі і не поцарапані. Зовсім ніякого досвіду армійського не було, не служив, і навіть в АТО не був. У мене робота була постійно, ну, бронь була, то есть, цей, ну, якби, там би як я нужний був. А вже коли повномасштабне пішло, діти були мої в Києві, це 24-го почали тікати з Києва тоді масово. А ми вже 25-го зібралися всі вдома, так і пішли в воєнкомат. А досвіду взагалі ніякого не було, ноль. Це вже як нас почали вчити, потім вже попав в бригаду, вже більш досконало, тобто по спеціальності, вже по артилерії. Так от. Було бажання, би тако завжди любив якусь математику, почитати тако, щось, би, такого, що в мене школи таке було. А тоді як набирали 71-шу бригаду, там були різні запроси, там і шофера набирали, і водителя, там, і снайпера, там, ну, там різні спеціальності були. Була артилерія, так би сказав, можу піти, хочу. Так і пішов. Тому що в ті якісь дні такі ще тоді, як ми попали, ще тоді мало й говорили за цю допомогу, що там має бути та допомога. Ще тоді мало хто що знав це все діло. Вчилися ми на ще совєтській тій гарматі, а вже потім вже... Отлічна гармата, ви що, проти тої, що то совєтська, то це небо і земля. Там біда рукам і всьому біда. А то тут, якщо вони вже є ази, допустимо, вони, мені кажеться, що вони везде однакові, що на мінометці, що на гарматі, що на гаубиці, воно там мало чим відрізняється. Принцип той самий, так що воно не сильно воно міняється там. Ні, ну, кажуть, що ми, то, допустимо, наша гармата більш точна. Вона хоч в неї далекобійність менша, але вона більш точна і якби теж наносимо непоганий урон нашому ворогу. А це коли буде спокійно, не буде вже цих пострілів, коли діти будуть свободно ходити по вулицях, не боятися ходити. Коли хліб буде вже сіятись по цих землях спокійно, не буде цих мін. Коли цей ворог вже пойме, я, звісно, сумніваюся, що він пойме, Ну він, мабуть, його треба лічити. <laughs> Лічити якимись такими пігулками, щоб мало не показалось. Треба вибивати як мух. Це однозначно. В 14-му вони пішли, що вони стомилися, вони не стомилися. Так якось закрили очі, так само в тої Грузії закрили очі. Якби ще тоді ми піднялися, то може цього і не було б і у нас. Вони, якщо їм дати передихнути, вони знову полізуть. Це 100%. Це вже історія навчила.